Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі актуальні проекти, на яких ви зможете без жодних вкладень заробити досить непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо забирати airdrop від проекту EtherDrops. EtherDrops запускає свою біржу в Телеграмі. Тобто вам необхідно просто перейти за даним посиланням та виконати звичайні підписки на їхні соцмережі для того, щоб отримати 5000 поінтів DPS, що дорівнює близько 33 доларам. І після того, як ви наберете ці от 5000 поінтів, ви зможете розблокувати свою рефералку і запрошувати друзів на дану біржу і заробляти додаткові поінти. Потім ці поінти будуть конвертовані в їхні токени DPS. Вони робили роздачу, в якій 150 поінтів DPS дорівнювало близько 1 долара. Тому я вважаю, що ці от 5000 поінтів DPS буде дорівнювати близько 33 доларам. Отож, дивіться, ви перейшли в даний Telegram-бот, виконали всі завдання, після чого ви можете отримати додаткові інвайти, тобто запрошення друзів, якщо у вас є свій канал в будь-якій соцмережі від 1000 підписників. Якщо у вас є такий канал, то ви переходите в ці от форми і заповнюєте дану форму. Тут нам необхідно буде вказати ваш нікнейм в Телеграмі, посилання на ваші соціальні мережі. І ось тут обов'язково в кінці вам необхідно буде вказати ось цей от мій нікнейм Роман 2026 собачкою. І також так само ми робимо і в цій от другій формі. Ось бачимо, тут уже все на зрозумілій для нас мові. І ми бачимо, що ось вони планують вже осінню запустити свою біржу. Ось тут все зрозуміло. І отут в кінці знову ж таки вказуєте собачка Роман 2026. І буквально через 2 дні для вас прийдуть додаткові інвайти. Бачимо, що мені на канал дали 800 інвайтів. Тобто, по суті, ви зможете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і на кожному заробляти досить непогані гроші. Я вважаю, що цей от проект EtherDrops, він наразі є найбільш такий перспективний. Далі переходимо до наступного проекту. Це Alton Trader. Це майбутня DeFi платформа на TON, яка включатиме повноцінну біржу. Тобто, по суті, <clears throat> У нас буде знову ж таки ще одна біржа в Телеграмі, на якій ми потенційно можемо отримати досить хороші гроші. Отже, все, що вам необхідно зробити, це перейти в Telegram-бот за моїм реферальним посиланням та кожні 6 годин забирати безкоштовні їхні токени. Ну і запрошувати друзів для того, щоб прокрутити рулетку і отримати ще безкоштовні токени. Тобто все досить просто. Так, наступний проект — це проект Midas. Він залучив 8,7 мільйонів доларів інвестицій. Тут просто переходимо в бот і виконуємо звичайні соціалки, тобто підписки на соціальні мережі. Наступний проект — це проект DATS. Він запустив свій Telegram-бот, де ви можете ділитись своїм інтернетом і заробляти на цьому токени. Тобто ми переходимо в Telegram-бот, виконуємо соціалки і пишемо свій адрес ефіріума з MetaMask. Тобто ось просто перейшли в MetaMask і скопіювали свою адресу. Ось зараз напишу пароль. І ось вгорі скопіювали свою адресу, вставили в даний бот. І по закінченню аеродропу ви зможете вивести всі токени і продати на біржі, де вони будуть торгуватися. Наступний проект — це проект COUB. Він є також досить перспективним, оскільки це по суті буде TikTok в Телеграмі. Тобто ви, зайшовши в даний Telegram-бот, зможете переглядати шорти, писати іншим користувачам в даному Telegram-боті, ставити лайки, коментувати. Все як в TikTok, по суті. Тут ми переходимо в даний Telegram-бот, виконуємо підписки на соціальні мережі, також вони дають безкоштовні токени кожного дня за щоденний ваш вхід. Також ми можемо дивитися рілси інших користувачів, ставити лайки і на цьому ж також заробляти безкоштовні токени COUB. Також ми обов'язково конектимо свій гаманець Telegram, і тут суть в тому, що якщо у вас на вашому гаманці в Telegram є токени DOGS, TON або Notcoin, то вам будуть за це також додатково давати безкоштовні токени COUB. Ось в мене, приміром, в Telegram, на Telegram гаманці лежать 5 доларів TON і 7 доларів DOGS, то мені за це падає по 25 токенів COUB кожного дня. Тому рекомендую вам обов'язково також зайти в цей проект, посилання також буде в описі, і кожного дня пасивно заробляти гроші. Тут ця роздача буде, здається, ще близько 8 днів. І після цього відразу буде дроп для користувачів і лістинг. Тому обов'язково зайдіть в цей проект і заробіть халявні гроші.
Так, наступний проект — це проект Vana. Вони зібрали 25 мільйонів доларів інвестицій. Тож нагороди можуть бути знову ж таки досить хорошими. Просто переходимо в даний Telegram-бот та виконуємо соціалки. Так, і ось перелік найбільш перспективних роздач, на мою суб'єктивну думку. Перше місце — це, звичайно, BLUM. Ось також буде посилання. Як бачимо, уже деякі біржі додають токен BLUM на свою біржу. І бачимо, що вони анонсують дроп і лістинг. Ось, приміром, візьмемо біржу BitGet. Тож лістинг ми очікуємо в четвертому кварталі 2024 року. Тобто, по суті, це може бути жовтень, листопад, грудень і може також в вересні відбутися лістинг. Ось відповіді на всі запитання в боті BLUM. Тож ви можете, відповівши на ці всі запитання, забрати так, 7 на 250, забрати близько 1600 поінтів. Ось просто перейдіть в даний Telegram-бот за моїм реферальним посиланням. І кожного дня ви пасивно будете заробляти токени BLUM за щоденний вхід, також за підписки на їхні соціальні мережі. І також, якщо перейдете за цим другим посиланням та приєднаєтесь до нашого клану BLUM, то ви будете заробляти кожного дня на 10% більше поінтів. Так. Наступний проект COUB, про нього я вже розповідав. Третій проект — це Not Pixel. Тут суть в тому, що мільйони користувачів на одному полотні малюють єдину картину. Це проект від Notcoin, тому, по суті, цей проект також має роздати досить хороші гроші. Обов'язково зайдіть за моїм реферальним посиланням і кожного дня малюйте щось на цьому полотні, запрошуйте друзів і заробляйте халявні токени. Наступний проект ELECTRA. Це, по суті, також біржа буде в Телеграмі. Бачимо, що вони досягли вже 1 мільйонів підписників в Telegram, тож перспективи проекту досить хороші. Також обов'язково зайдіть і заробляйте пасивні поінти. І проект Vana, я про нього вже розповідав. Ось вони зібрали 25 мільйонів доларів інвестицій. Всі посилання будуть в описі під даним відео, тому обов'язково перейдіть, зареєструйтесь, прийміть участь у кожному з аеродропів, оскільки кожен проект може вам роздати від 10 до 100 доларів без жодних вкладень.
Але також ви можете заробити ще більше грошей, якщо будете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і проявляти активність в проєкті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.